19 травня в Павлограді побувала міжнародна профспілкова делегація на чолі з Шаною Бадер-Блау, виконавчим директором Центру «Солідарність». В складі делегації також були Руді Портер, координатор центру, та Трістан Масат, директор програм центру по Україні. Мета їх приїзду – ознайомлення із діяльністю профспілок та формами їх роботи. Перед приїздом у Павлоград вони побували у центральному Донбасі, зокрема на шахті імені Стаханова. Делегацію Центру солідарності супроводжував голова Незалежних профспілок гірників України Михайло Волинець. Зустріч почалась в офісі Незалежної профспілок гірників України Західного Донбасу.
Здесь вот Грек Виктор Иванович, мой заместитель. Он отвечает за всю эту территорию. И мне очень легко, потому что он знает, что делает, и я с удовольствием приезжаю к нему учиться тут и к нашим коллегам. Вы видите совершенно другую атмосферу, чем в Красноармейске, другой уровень взаимоотношений. Вчера шахтеры из Селидова, Доброполя и Красноармейска обращались и ко мне, и к нашим коллегам. И они сказали: нам не нужны такие кредиты, которые разворовываются, а люди страдают, потому что выставляются требования очень жесткие. Там в этом меморандуме предусматривается не только урезать список, а выход на пенсию 57 лет. Пока начинать с медиков, учителей, а потом будут и шахтеры. Не в 50 лет, а в 57. Не в 45, а в 57. А у нас шахтеры живут 52 года в среднем. Вот. Потом следующая неприятность. Я разговаривал с вашим лидером Виктором Греком. Просил, чтобы ваша сильная юридическая служба тоже включилась, помогла нам сделать правильный анализ. 16 народных депутатов Верховного Совета от БПП, от Народного фронта Яценюка подали и зарегистрировали законопроект о том, что после принятия закона потеряют силу законы, которые действуют на территории Украины и принятые в бытность существования Советского Союза и Украинской Социалистической Республики. И там есть Трудовой кодекс, закон об образовании. И таким образом в первом чтении рассмотрен в парламенте рабский трудовой кодекс под предлогом, что это требование Европейского Союза. Понимаете, какая спекуляция? Там не было никакого требования.
А теперь это все подается как требование Международного валютного фонда. И мы уже имеем информацию, что 25 мая в парламенте хотят принимать, рассматривать уже в окончательном варианте трудовой кодекс и хотят его принимать. Мы только вчера получили эту информацию, когда я был в Донецкой области. Мы сейчас уточняем эту информацию, попутно работаем с депутатами. Вечером я уже буду встречаться с людьми, которые имеют совесть и которые тоже имеют влияние в политике, в общественном секторе. А это сегодня ночью, потому что я только ночью вернусь в Киев. А завтра у меня будет, я буду принимать участие в большом ночном эфире на канале Савика Шустера в 20:30. Включайте телевизор. Я еще не знаю завтра, какая там тема, но мне, наверное, придется опять ломать прямой эфир там. Там же есть режиссура, ведущий. И говорить, что я видел здесь, что я слышал от вас и от шахтеров Донецкой области.
В НПГУ Західного Донбасу делегатам Центру солідарності подарували книжки Ігоря Лєдіна «На изломе» та «Точка кипения», а також показали уривки із відеофільму про шахтарський похід на Київ у 1998 році. Після цього іноземних профспілкових діячів запросив до себе генеральний директор ДТЕК «Павлоградвугілля» Сергій Воронін.
Конечно, то, что Михаил Яковлевич рассказал о том, что у нас в стране происходит, это, ну, наверное, стыдно должно быть, прежде всего, тем, кто этим занимается. И вы проехали по нашим дорогам.
You traveled here, you saw roads.
Это просто, наверное, слов нету,
And I have no words to describe it.
в каких условиях, а от этого много зависит. Это логистика, которая сегодня во всем мире, наверное, на первом месте. Итак, Павлоградуголь. Это предприятие высокопроизводительное,
It's productive company, Efficient, it's the biggest in Ukraine.
крупнейшее в Украине. В состав Павлоградуголь входит в состав ДТЭК, компании ДТЭК,
Pavlograd is part of the company,
которая в свою очередь вертикально интегрирована от добычи, переработки и сжигания углей на наших ТЭС, выработки электроэнергии.
And it's Electricity supply
В подтверждение тому, что я сказал, у меня официальная справка есть добычи угля за апрель месяц. Вся Украина добыла за этот период 13 миллионов тонн угля. Павлоградуголь за этот же период добыл 6 миллионов тонн. То есть половина углей добывается здесь.
Закінчилось одноденне перебування делегації Центру солідарності у нашому місті екскурсією на шахту імені Героїв космосу, де іноземні профспілкові діячі ознайомились зі спорудами шахти на поверхні та побутовими умовами у робітничих лазнях, побували навіть у кузні. Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою npt-tv@ukr.net або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині «Красуня», торговий центр «Гулівер». Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина.
А де ви купляли вишиванку?
Комерційна таємниця.
Магазин на первом этаже в Гулливере.
Гулливере.
На первом этаже, вот вход який? Б или
Б, Б.
Б, да?
Лот Б, да.
Б, и с правой стороны там магазинчик. І в мене дві вишиванки, одну і ту, і цю купив в цьому магазині.
Магазин «Красуня» для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.